Продовжує терор проти нашого народу. Я впевнений в тому, що люди починають вставати на ноги. І ця влада, вона приречена, як би вона не тікала за село. Іван Холод, який практично абсолютно мирно висловлював свою думку про нинішні порядки, вірніше безпорядки в країні, в розумінні, як країною керує нинішня антиукраїнська, антинародна, корумпована влада, звичайно, постраждав, і післязавтра буде апеляційний суд, ні за що. Тільки за те, що він висловив свою громадянську позицію. Нам дійсно вже не можна сидіти на кухнях і десь по коридорах говорити про це. Саме головне – не боятись. Люди, не бійтесь нікого, тому що щури, таргани, які засіли у всіх рівнях влади, вони бояться світла, вони бояться нас. Мільйони людей не здолати ніколи. Перемога буде за народом. Слава Україні!
Дорогі друзі, хочу ще надати слово.